Дістанете. Тобто конечко, пане, бажаю. Вам потрібно моє посвідчення для ознайомлення? Добре, надайте мені, будь ласка, так. Підійшов до машини, став бардачок. Підійшов, взяв протокол з ручкою і автомобіль поставив на Мерседес, поставив протокол з ручкою, пане, надайте мені,
А як це бардачок дістав? А як це у вас бардачок стається з машини, мені скажіть, будь ласка. <laughs> А як ваш напарник дістав бардачок з машини?
будь ласка, ваш паспорт.
Він просто підійшов, каже, я дістав бардачок.
До паспорта почав переглядати пана Влад в UKRAINE
Може, і бардачок, але не дістав же ж. <laughs>
15 років, чоловіче, місце реєстрації, який добре почав нас переглядати. Добре, пане, дайте мені, будь ласка, ваш техпаспорт.
Нічого, нічого. Буває, навчиться. Ладно, гарного вам дня. Давай.
За техпаспорта почав переглядати. Свій пароль.
Скарашев. Це Скарашев. То не я. Хто я? Хто втік? Хто втік? Ну, а які є підтвердження, що то був я? Які є підтвердження, що то був я? Які номерні знаки? А ви в курсі, що можна зробити дублікат номерних знаків за якісь 20 тисяч?
Поїхали.
В курсі, що можна зробити дублікат номерних знаків за 20 тисяч? Ну, дивіться, які є підтвердження, що то був я? Ну, яка відеофіксація? Ну, дайте відеофіксацію, що то був я. Я зараз вам паспорт не надам. Як ви так приділили за секунду, що то був я? Що було записано? Що, а як ви впізнали, що то я? Як ви то впізнали?
А я цей мотоцикл вкрав тільки що. Вкрала я його зараз. Отмичку. Ні, то був не я. Які у вас є підтвердження, що то був я? Ну так не дай мені цю відеофіксацію. А опа, чого на ти? Вже перейшли на ти? Так я можу з тобою на ти. А ти зі мною ні.
Поліцейський, ви маєте право тільки казати на ви, тому що людина може що угодно казати.
Ну, я теж багато хто чого хочу. Ну, і з якого права я повинен з тобою дотримуватися субординації?
Дивіться, йому нічого цього не буде, а вам буде отримано догана.
За що? А, ну да.
Ну, якщо він буде розмовляти, ви дивіться, ви якщо що, фіксуєте відеопорушення та скажете, кому потрібно.
Ну, яке у вас є підтвердження, що то був я? Я зараз вкрав мотоцикл. Ви мене не перевірили не паспорт зараз, не паспорт, не водійське посвідчення, нічого. А яке у вас є підтвердження, що то був я? Ви зараз бачили мій паспорт? Що відеофіксація? Я теж можу йти в чат GPT сказати, щоб іскусственний інтелект був такий, як ви зараз грабите банк. Ну, яке у вас підтвердження, що то був я? Що ця відеофіксація тобі дасть? Я мотоцикл тільки що секунду, минуту назад вкрав. Захотів, я його вкрав. Щас, автомобіль. Ну, захотів і вкрав.
Йой, менти тут стоять, давайте гасіть їх.